Всім привіт, хто завітав на мій канал. Мене звати Олександр. Сьогодні у нас день із сільського життя, тому буду старатися вам показувати найцікавіше, звичайно, ну і господарство. Так що, кому цікаво, залишайтеся, а ми поїхали. Це страшне. Зранку мороз, а вдень жара. <clears throat> Дуже спекотно. Оцей кріль знову перевернув цю воду, я не розумію. Що це таке з цим крилем? Ну, бачите? Ну і куди ти то штовхаєш? Ой. Багато йому стараюся не насипати. Він бере, взяв та й перевернув. Ой, тепер пий. Так, бере, перекидає. Стараюся їм наливати тепер ще в ці теплі дні декілька разів на день воду. Та й міняю. Так, це кролики. Тут ось кроленя спекотно так йому. Ось так клітки не хочу відкривати. Хоча цю ще відкрию. Покажу вам, покажу. Ось так. Так ось зараз їм води насиплю. Або перекинуть, або вип'ють. Ну, по-всякому буває. Частіше вони перекидають, вони стільки не п'ють. А як б'ється, а як б'ється. Так, он мамка. Ось так. Насипаю в годівницю зерно, хоча наші вже наїлися кури і качки, але все рівно насипаю, щоб було на протязі дня. Бо мені писали, що дорослі не дають їсти малим курчатам. От бачите, наїлися і нікого тут немає. Якби вони були голодні, зразу би прибігли. Так на сьогодні виглядає моя полуниця. Бур'яни, звичайно, але будуть випускатися вже гуси, кури, і вони тут махом моментально зроблять порядок. Пам'ятаєте, яка грядка була полунична навесні цього року? Геть гола земля, і полуничка собі пролізала. Все було добре. Також є персиків декілька, ось так <clears throat> можна буде пересадити пізніше. Є більші, є менші. Полуниці багато, також можна буде розсадити. Уже полоти я це <clears throat> не знаю, чи буду, хоча бур'янів майже немає. Це все така полуниця страшна. Хіба її можна ще скосити?
Ось так. Так, он. Ой, малина вже починає сипатися, тобто листя <clears throat> вже впадає, от зараз покажу. О. Вже голі вершки. Ну, не всі, хто, звичайно, залежить від сорту малини. Ось тут. Ось так. Ще не обрізав, як ви бачите, бо немає часу. З'явиться вільний час, обов'язково підріжу, обріжу. Хоча то, можливо, можна і навесні обрізати, але я можу і зараз. Якщо вспію, ось дивіться, яка ще малина є. Сьогодні мороз був добрячий. Зранку. Хто бачив коротке відео, може подивитися. Той знає, який був мороз. Не знаю, чи видно, бо так сонце б'є. Ось такі то справи тут на городі. Поки що без змін. О, йду нарву цим курям трави. Нехай щіпають. Ну і гуси, і качки тут є, звичайно, але переважно популяція курей переважає. Багатенько їх тут є. І то ще не всі, то майже половина ще в іншій частині огорожі. Можете ви тут побачити, тут є досить так півнів. Півнів є досить. Тут тільки четверта частина старих курей, все решта молоді. Самі кури. А от є в нас молодих двоє гусей і троє молодих качок ходять іще на першому дворі. Пізніше переселимо їх уже в спільний двір, але поки що вони ще замалі. Вон качки, тут. Це минулорічні качки тут. І є, здається, дві качки старші.
Перестають нас радувати вже жоржини. Вони померзли сьогодні. Такий був настільки сильний мороз, що, ну, я не знаю, скільки там було градусів, може 2. Але померзло. Ось так була гарна квітка. І так вони довго у нас росли, треба буде їх повисмикувати і повикидати. Ну, а ці гарні квіти. Хризантеми. Такий колір у них гарний, такий рожевий. Правда, кущ, ну, пускає зелені листочки, але не в ідеальному він стані. А от зараз покажу вам інший, то він гарний. Це оцей кущ, що ми з вами купляли минулого року, точніше. Дивіться, які квіти гарні, вони такі спочатку червоні, потім такі пелюсточки у них. І потім в результаті робиться така квіточка. Ну, гарний кущ. Дуже малесенький такий був. І тепер дивіться, який великий кущ. Гарно, гарно. Ось горіхи збираємо. У сітки набиваємо і ставимо на сонечко, поки ще є, нехай підсихають. Уже в нас горіхи недавно були по 120 гривень за половинку. За четвертинку по 80 давали. Ось так. Ну, ось так у нас. Отакі у нас справи у селі, тому всім дякую за перегляд. Всім миру, добра, здоров'я і швидше на перемоги. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвінок, щоб не пропускати нові відео. Йдемо до 2000, так що підписуйтесь на канал. Давайте вже наберемо поскоріше цю цифру. Думаю, це буде зробити легко. Так що всім до зустрічі в новому відео. Всім пока-пока.